Усіх вітаю! Сьогодні я продемонструю вам напрям АДХО мобілізація на прикладі упавішасани. Стаємо, стопи назовні, носочки назовні, сідаємо. Під стопу можна покласти будь-яке підвищення або цеглинки. Носочки у нас дивляться у напрямі колін. Руки ставимо ось так, спина рівна. Тут ми затримаємося на п'ять рахунків. один, два, три, чотири, п'ять. Підіймаємо таз, рівень колін. п'ять, чотири, три, два, один. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Коліна не забуваємо. шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Тепер я покажу вам напрям сила на прикладі відтискання. Кулачок до кулачка, там, де наші лікті, ставимо долоні. Таз ми не відводимо, а підбираємо. Плечі не затиснуті, живіт підібраний. Перший режим у нас імпульсні приторможування. Ми робимо три затримки з трьома довдихами, чотири крайнє положення. Раз, довдих, два, довдих, три, довдих, чотири, груди до підлоги, видих. Раз, довдих, два, довдих, три, довдих, чотири. Раз, довдих, два, довдих, три, довдих, чотири. Раз, довдих, два, довдих, три, довдих, чотири. Видих. Далі у нас ізотонічний режим. Ми будемо повільно опускатися на десять рахунків і так само підніматися. При цьому крайніх положень у нас не буде. Починаємо з підзігнутих рук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Назад. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дихання вільне. Молодці, руки у нас уже тремтять. Далі динамічний, динамічно-статичний режим три плюс три. Ми робимо три динамічні відтискання і далі три затримки на три секунди. С, С, С. Один, два, три, довдих. Один, два, три, довдих. Один, два, три. Крайнє положення. С. Видих. Давайте ще раз. С, С, С. Один, два, три, довдих. Один, два, три, довдих. Один, два, три. Крайнє положення. Видих. Давайте ще раз.
С. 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 Один, два, три, довдих. Один, два, три, довдих. Один, два, три. Крайнє положення. С. Видих. Вже тяжко. Далі у нас динамічні витискання. Ми робимо максимальну кількість повторень. Давайте зі мною. С. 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 Молодці. І останнє статичні витискання. Ми робимо три затримки тільки на шістнадцять рахунків. Опускаємось. один, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шістнадцять. Крайнє положення. Оп, видих. Молодці. Дякую вам.